Я називаю такі дні суботник або день прибирання у будинку. Отже так, починаємо ми з прання. Звичайно, у нас велика сім'я, і прання в нас завжди стабільно два рази в день. Закинули в машинку пральну і пішли далі. На черзі плита. Хоч ми цією кухнею користуємося дуже рідко, але інколи підігріваємо воду, ну щось типу такого, і вона постійно заляпується, тому її постійно треба мити. Далі я прибирала полки, витирала пилюку з полок. Тут я вирішила також прибрати накип з каструльок, де ми гріємо воду. Після цього всього пропилососила у всіх комнатах. Далі що? Миття підлоги. Я замовила для себе дуже класні засоби для прибирання. Кому цікаво, переходьте в мій інстаграм, там я все розклала в історіях. Ось такі серветки, які розчиняються у воді для миття підлоги, я бачу вперше. Потім я промила всю підлогу, знову ж таки, у всьому будинку, звичайно, міняла воду і додавала серветку в кожну воду чисту. Мені так сподобався запах і аромат, і, до речі, підлога дуже швидко висихала і без розводів. Далі я змивала те, що я відчистила від накипу, все ідеально, чисто, гарно вимилося. Тут ще була така проблемна каструлька, я теж її довела до пуття. Виймаю я мокрий одяг, поки що сушки в нас нема, тому йду на двір виставляти все на мороз. Після того, коли завершила всі роботи, я поставила гелевий ароматизатор, який придбала теж в одному тому самому магазині для класного аромату у будинку. І все прибирання моє завершене, чому я дуже довольна, але надіюсь, такий результат протримається хоча б до вечора.